Блядь, будь ласочка, будь ласка, будь ласка. <laughs> Закрий двері, закрий двері. Він не бачить нас? Він нам двері, може, відкрив. Може, нам треба піти допомогти йому.
Да. Нам туди треба.
А, <laughs> я не думала, що він тут буде. О, блядь. А тут нема куди заховатися.
Нікуди сховати. А, є.
Під ліжко.
Я не хочу отак посидимо.
<laughs> Що ти, як? Як справа?
Добре. Під ліжко можу. Від баті ховаюсь.
<laughs>
Так, все.
Як ти швидко виліз?
Перевірив.
Як ти швидко виліз? Єбать, будь ласочка, залізь під низ, я тебе умоляю. Будь ласка.
Так. Тихо. <laughs>
Фух. Просто я пам'ятаю, що є деякі чуваки, які люблять заглядувати під низ. <laughs> Сука.
Не лякай мене так.
<laughs> Ні, реально є такі чуваки, які заглядають під ліжечко.